Привіт, друзяки, Dimon, канал Fishing з вами. Я на праці, снасті самі себе не куплять. Колега мій працює, а я сижу, для вас знімаю відосик. Е, Друзяки, поговоримо про е, товщину волосінні жилки, як правильно сказати, товщину лески для ловлі карпа, для ловлі на флет метод фідер і для ловлі класичним карпфішингом. Дивлюся зараз багато нових молодих блогерів рекомендують там нуль тридцять п'яту, навіть нуль четверту леску, ну не знаю, для мене це затовсто. Е, Дуже парусить, якщо є якась течія, то дуже дає опір в воді, ну некомфортно ловити. Я користуюся нуль двадцять п'ятою жилкою і вам рекомендую. Е, Мені достатньо, якщо треба, якщо ви не впевнені в своїх силах, в своїх навиках, можна ставити нуль двадцять вісім. Е, достатньо, отак, друзяки, п'ятнадцять чотириста мій рекорд, спокійно, навіть ніякого карп, е, амури там дванадцять, по-моєму, вже й не пам'ятаю. нуль двадцять п'ять леска абсолютно гарно справляється. А, які виробники? Дивіться, якщо вам треба трошки м'якша, яка більше тянеться, я би рекомендував вам Orient. Класна жилка, порівняно недорога. Рекомендую нуль двадцять п'ять, нуль двадцять вісім розмір у них є. Мені ще подобається більш жорстка для фідера, коли ми ловимо без сигналізатора, коли потрібно чітко реєструвати е, клюваку риби. Мені подобається Climax, колись було Carp Z називалося, ну зараз Z буква не в почоті в світі, так? Е, тому вони зараз її називають Car Sport, щось таке. Ну, класна жилка, помаранчевий колір, класно видно її в, е, темноті під, під ліхтарик. Е, Орієнтовську і червону, і зелену в них два вида є волосіні. Е, видно теж нормально, ну Climax е, краще, краще видно. Е, І напишіть, друзяки, в коментах, будь ласка, якою користуєтесь ви і як правильно казати. Волосінь, жилка чи леска. Підказуйте. Все, я пішов далі працювати, снасті самі на себе не зароблять, а ще й колега мій на мене скоса дивиться, що я шарюся. До зустрічі на рибалках і каналі A-Fishing. Пока.